Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись таке питання: події найближчих 14 днів. Подивимося, для кого цей розклад. Для якої людини, в яких енергіях ця людина знаходиться. Імператриця в своєму домі керує всім. Жінка, яка кохає, яку кохають, дітки в якої є, або вагітна зараз, або планує завести дітей. Жінка, яка пожинає плоди всього того, що вона зробила в житті, всього того позитиву, який навколо неї був, яким вона ділилася з оточуючими. Так. Угу. Так, якась нещодавно прийшли якісь новини про якийсь негативний вчинок. Тобто в житті людини якась прийшла інформація або про неї, або про знайомих, можливо, про родичів, можливо, кража якась відбулася, можливо, і навіть інформації, не тільки коштів, злодійство якесь, шахрайство. От для такої людини цей розклад. Так, будемо дивитись питання подій найближчих 14 днів. Події найближчих 14 днів. Сила, ви війдете в свою силу. Ви настільки почнете керувати своїми емоціями, от так м'якче станете, що ви подавите в собі отого лева, який рветься наружу, захищати себе так агресивно, можливо, і нападати на когось. Тут ви приборкаєте в собі лева і станете набагато м'якіше, можливо, навіть почнете кимось керувати отак з м'якістю, хто буде задоволений цим. Так, події найближчих 14 днів. Угу. Отримаєте якусь звістку, яка вас порадує, завдяки якій ви повірите в те, що ви повністю керуєте своїм життям. Що те, що відбувається зараз з вами, от буде відбуватися протягом 14 днів, що це ви створили саме таку обстановку, такий успіх, і ви, ну, от як начебто керуєте цим. Тобто все це через вас. Та, звісно, вищі сили вам дали таку можливість, але це дуже приємно, коли ти керуєш своїм життям і управляєш всіма чотирма стихіями. Так, де потрібно, з розумом працюєш дуже добре, де потрібно, заробляєш дуже гарно, де потрібно, відчуваєш. Тобто тут всі чотири стихії працюють дуже добре.
Давай ще події найближчих 14 днів. Навіть не буду далі дивитися. Дуже приємні карти. Дивіться. Окрім того, що у вас буде сила, і ви відчуватимете її, що ви можете керувати людьми, якось так м'яко керувати, як жінка. Я говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. От ви так будете впливати на людей, ви відчуватимете себе магом, як начебто гіпнотизуєте людей. І дивіться, до вас іде десятка кубків. Це якась винагорода, можливо, прибавка до заробітної плати, можливо, премія, можливо, вам навіть премію збільшать. Це коли статок всієї сім'ї зростає настільки, що всі члени сім'ї задоволені цьому. Далі, по шестірки мечів, це перехід в нове, в краще, де вам буде комфортніше, де вам буде приємніше, емоційно сприятливо. Можливо, тут і зміна роботи, або на роботі ви перейдете, можливо, в інше місце, на іншу посаду, де вам буде подобатись, або колектив частково якось зміниться, що вам буде краще. Це якщо по роботі. Якщо, вибачте, тут десятка кубків, я сказала пентаклів. По десятки кубків це радість, задоволення, щастя. Але все ж таки мені йде про роботу. Дивіться, тут і в сім'ї, і в роботі, в особистому житті, і в роботі ви будете щасливі. Тобто і пентаклі до вас теж підуть. Сонце – це взагалі величезний пентакль. І дивіться, перехід десятка кубків, і ви переїжджаєте прямо в сонце. Це означає, що ви настільки будете щасливими, от протягом 14 подій, 14 днів якась подія станеться, що вона вас сповнить настільки позитивною енергетикою, що ви захочете ділитися цією енергетикою з оточуючими. Вам буде хотітися не тільки бути самою щасливою, а зробити всіх оточуючих теж щасливими. Можливо, колись будете і знайомити, можливо, комусь будете допомагати в роботі. Ну, давайте пораду ще для вас подивлюся. Порада для вас на ці 14 днів. Порада. Працюйте з розумом. Угу. Щоб уникати неприємностей, вам на роботі, оскільки це пентаклі все-таки, дивіться, на роботі не якось відсторонюйтесь від почуттів, працюйте тільки з розумом, всі рішення чітко обдумуйте і не приймайте от таких спонтанних емоційних рішень. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.